Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо готувати з вами дуже смачний салат з синьої капусти. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Для початку підготуємо овочі. Ми їх промиваємо та очищаємо, де потрібно від шкірочки або, наприклад, як у перця, від насіння. Коли овочі підготовлені, починаємо готувати салат. Дрібно нарізаємо петрушку, соломкою нарізаємо перець, синю цибулю нарізаємо півкільцями і дрібно шинкуємо капусту. Все разом складаємо у миску. Коли всі овочі нарізали, готуємо заправку. До олії додаємо сік лимона, мед, гірчицю, сіль та мелений чорний перець. Це все гарно перемішуємо. Далі заправляємо салат. Не забуваємо, що салати заправляємо тільки перед подачею на стіл. Тепер салат гарно перемішуємо. Дуже смачний салат з синьої капусти готовий. Такий салат можна готувати як кожен день, так і на будь-яке ваше сімейне свято. Він дуже смачний, особливо в ньому смачна заправка. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.
Нехай він зробить мені дитину.
Люба, підійди до мене.
Ну, що?
Подивись на все це.